Доброго ранку, ми продовжуємо. І на часі зустріч гостей. До нашої студії сьогодні завітала koordinator Центру літературної освіти в Україні Марія Придьма. Вітаю вас. Марія, ви очолюєте школу літературної освіти, літературного менеджменту.
Доброго ранку.
Давайте поговоримо і пояснимо телеглядачам, в принципі, що це.
А, Загалом це центр літературної неформальної освіти.
Так.
Він передбачає в собі декілька шкіл, які є наразі. Це літературна школа, школа літературного менеджменту.
Угу.
В процесі створення це школа видавців і редакторів. Так, і лекції, які відбуваються час від часу, які стосуються літератури, літературної освіти загалом в Україні. Ну, такі проекти, які зараз... І це ще кампанія популяризації читання в Україні.
Угу.
Так.
Яка ваша основна мета?
А наша основна мета нашого центру – це освіта, неформальна освіта для молоді, для людей середнього віку, дорослих людей, дітей, яка є досить доступною, є простою і кожен може взяти участь у роботі цього літературного центру.
Угу.
Тобто підвищити кваліфікацію, просто дізнатися якісь новини з літературного життя.
Слово освіта передбачає навчання. Чому ви навчаєте? Яким чином ви це робите? Можливо, у вас якісь дисципліни постійні?
Так, дисциплін як в школі, як в інституті, університеті в нас немає.
Угу.
У нас є окремі проекти.
Угу.
Це школа літературного менеджменту, де навчаються студенти, люди, які організовують літературні фестивалі, літературні заходи, події в своїх містах зі всієї України.
Угу. Тобто, як це повинно бути в ідеалі, так?
Так, так. Тобто є літературна школа, там, де навчаються молодь, яка просто хоче писати, яка вже щось пише. І вони приїжджають туди, слухають лекції, слухають просто доповіді людей, які вже цим займаються наразі, тобто сучасних українських письменників, літераторів. І це от в школа видавців і редакторів, це школа, яка спрямована саме на цю групу людей. І окремі лекції це проходять в різному форматі для різних студентів, які хочуть просто знати про літературу більше.
Яка ваша чисельність, якщо можна так це охарактеризувати, чи немає стійкої цифри?
У нас наш центр – це зараз декілька менеджерів, які займаються проєктами, і це ком'юніті по Україні, тобто люди, які вже були в наших школах і які пропагують цю літературну освіту в себе в регіонах, в себе в своїх містах.
Угу.
От, ну, стійкої кількості немає, тобто ми не ведемо чисельність людей.
Угу. Якщо можна так назвати, ваші школярі дорослі, ваші студенти, це переважно, я так розумію, молодь.
А, так, це наразі це молодь, а, це е, люди, які е, ну, після університетів, які зараз працюють, ну, д- тобто молодь до тридцяти років.
Угу. Угу.
Хоча а, зараз у нас є окрема цільова аудиторія, як діти, а, та от дорослі е, люди, м, пенсіонери теж.
Угу.
Це теж, ну, цікава аудиторія, яка теж потребує освіти в сфері літератури і не тільки.
Хто ж лектори, хто навчає?
А навчають на різних школах, на різних лекціях, ну, під, е, йде підбір різних лекторів, так?
Угу.
Тобто, якщо літературна школа – це е, сучасні письменники, це е, топи сучасної української поезії і прози, так?
Угу.
Якщо це е, школа літературного менеджменту, то це е, організатори, президенти літературних фестивалів, це а, видавці, це люди, які займаються е, зараз, які пройшли, вже мають за своєю спиною велику кількість організованих подій, фестивалів.
Угу.
І е, дуже часто це є окремі а, ф- воркшопи людей, які зараз цим займаються, ну, тобто молоді для молоді.
Як давно ви існуєте, як давно існує літературна освіта в Україні?
А, Літературний, а, літературний центр, Центр літературної освіти, а, був е, заснований на базі літературного клубу «Маруся», який існує вже от більше трьох років. А літературна освіта в Україні, е, як неформальна, так, а, та існує вона, в принципі, а, давно, але в такому форматі е, три роки, як ми робимо свої школи, ну, тобто в нашому форматі.
Угу.
А, взагалі лекції е, проводяться, але дуже рідко. І головна задача цього літературного центру, щоб це було систематично.
Угу. У вас немає, не викликає таких, можливо, дискусій, якихось непорозумінь, от уже з магами науки, так би мовити, із викладачами відомими, які говорять, та що це таке за ця неформальна освіта? І що ви їм відповідаєте в такому разі?
А, так, ну, прецеденти були дійсно, і а, хочеться пояснити як найточніше, що це неформальна освіта, тобто освіта, яка не передбачає диплому, а, який має десь проходити свій, свій, е, е, там, то, точ, ну, немає точного значення.
Ага. Мгм.
Тобто він, а, дл-, це освіта для себе, освіта людей, які е, хочуть знати більше, але не мають часу на університет або е, не мають часу йти ще на одну освіту.
Мгм. Мгм.
Тобто вона не заперечує зовсім формальної освіти університетської, педагогічної, тобто е, ніхто не забирає цієї частини освіти у українських педагогів, ну і не тільки. Тобто а, це освіта, яка приносить е, задоволення, користь людям, які не можуть вчасно взяти, піти навчатись в університет або невчасно. Ну, тобто, так, ну, є, є такі суперечки, але я думаю, що з часом це стане зрозуміло, що освіта, вона інша.
Ви вирішуєте їх мирно, я надіюся, так?
Так.
Так. Кому, як не вам, знати, наскільки обізнаними і охочими до читання є українські громадяни? Якщо можна, який з регіонів найбільш полюбляє читати, чи яка аудиторія, можливо, наскільки є сьогодні українці бажаючими до читання?
А, якщо чесно, по регіонам сказати трохи складно, тому що треба робити певний зріз, але зараз є точно, точно можу сказати, що читати стало модно.
Тенденція. Угу.
Так, читати стало модно, а, читають і студенти, і діти, і а, переважно читати українською модно, так.
Угу.
Але є проблема така, це важкий, а, тяжкий доступ до книги, тому що, наприклад, в селах, в районних центрах книгарень апріорі немає, тобто і в бібліотеках українських книг дуже мало.
Так.
Тому ця проблема є. Людям просто немає, тобто є що читати, але немає доступу до книги, дуже важко.
Угу.
А, і зараз читати люди хочуть, але ну, там було б що і як. Звичайно, в Києві, у Львові, в центральних регіонах це легше. Ну, тобто купа книгарень, купа книжок, презентацій, освіта. А от в такі окремі куточки дуже важко.
Ви, як ніхто, спілкуєтесь із поетами, поетесами, письменниками, письменницями. На вашу думку, на їхню думку, як змінити ситуацію на краще, як зробити українську книгу більш доступною для населення?
Ну, звичайно, це має йти, ця вся ініціатива має йти не тільки знизу, тобто від нас, від письменників, поетів, але і зверху.
Угу.
Ну, тобто за законами, за правильними постановами. Але і ми теж можемо це змінити, тобто проводити соціальні кампанії, спрямовані на популяризацію читання, робити всілякі флешмоби, приходити до дітей в школи. Тобто ми не можемо змінити, можливо, любов до читання у людей, які це, ну, які до цього не звикли, але виростити з, з маленьких дітей, любити, ну, людей, які люблять читати, це досить нескладно. Це залежить як від викладачів, так і від, просто від молоді, від батьків, які дають дітям правильні книжки.
Якщо можна так говорити, на вашу думку, чи витіснить інтернет-книга а, звичайну друковану книгу і чому?
Думаю, ні. А, можливо, це трошки в яскравих тонах сказано, ну, не витіснить, але Мені б хотілося, щоб вона не витіснила, тому що для мене це інтернет-книга — це зовсім інше, інше, ніж звичайна друкована книга. Ну, мені так простіше, зручніше і інше зовсім так, атмосфера просто і так легше насправді.
Інша зовсім атмосферу. Е, Давайте підкажемо нашим телеглядачам, в разі якщо вони захочуть приєднатися до освіти в вашому центрі, куди їм, можливо, треба звертатися, чи що їм для цього треба робити, щоб стати більш обізнаними в цій сфері.
Так, досить просто можна зайти на наш сайт літосвіта крапка орг крапка ю а або маруся крапка орг крапка ю а і або знайти нас в соціальних мережах. Ну, тобто це не важко, літературний клуб «Маруся» або Центр літературної освіти.
Щиро дякую, що завітали в наш січневий ранок до студії. Наостанок хочу попросити вас, щоб ви декілька теплих слів для наших телеглядачів сказали.
Хотілося б, щоб ваші телеглядачі більше читали, розуміли сучасний український літературний процес і долучались до нього. І гарного дня сьогодні!
Навзаєм вам теж гарного дня, благополуччя у вашій нелегкій справі, у такій благочинній і культурній справі. Вам, шановні телеглядачі, я нагадаю, що у студії «Rano Vrantsi» сьогодні був koordinator Центру літературної освіти в Україні Марія Придьма. Я долучаюся до її слів, бажаю, аби ви були більш обізнаними, більш начитаними, бо, як казав Франко, книги – то морська глибина. Тож пірнайте в неї, а ми продовжимо далі. Попереду ще багато цікавого.